Який має ліцензію на будівництво, якого працюють яготинці нашого міста, яким платить їх заробітну плату і платить податки з цього, то Микола Миколайович Дзюба у цій міській раді, в якій ми знаходимося, коли ми тільки прийшли, зробив безкоштовно ремонт повністю всього холу, поциклювавши його, тому що теж була така певна анонімка у відповідні структури, що Дзюба заробляє гроші тут. Гроші Дзюба не заробляє. І з сьогоднішнього дня, я думаю, що за всіх будемо писати.
А тепер
І ми обов'язково говоримо. Ні, давайте я закінчу.
Ну так уже ви ж це пояснили, а тепер у мене ще.
Я добавлю ще хочу.
Ні, у мене ще є.
Підприємця Дзюби. Василь Степанович.
У мене є ще запитання.
Ні, ну дайте закінчити, Василь Степанович.
Ви не, є питання, тут же ж є представник, ви сказали, представник прокуратури. Так у мене є запитання тоді до представника прокуратури. Ви скажіть, будь ласка, а на міського голову розпространяється закон України про корупцію? Чи не розпространяється? А скажіть, розпорядник бюджетних коштів, який являється Наталія Миколаївна, вона має право, як кажуть, перераховувати гроші із місцевого бюджету в сімейний бюджет? І заключить, проводить тендер, де тут, я вам скажу, тут, я кажу, два тендера проведено від 6.06.2012 на суму більше 120 тисяч.
Шановні депутати, у мене є пропозиція оформити даний запит як депутатське звернення депутата Шмигановського із подачею у відповідні органи. Я не заперечую проти того, що відповідні органи провели перевірку. Шановні, не заперечуєте? Ні. Я ставлю це питання і прошу вас підтримати мене. Я в даному випадку, моя совість чиста, Василь Степанович. Мене завжди дивує друге. Почекайте. Дайте я закінчу. Дайте я вже закінчу, якщо я встала. Поважайте мене як і міського голову, як жінку. Мене завжди, Василь Степанович, дивує друге. Я от попрацювала в бюджетних організаціях, і те, що я маю машину, квартиру, там, все, як кажуть, в Києві, я це декларую. І в мене це не на сестрі, не на брату, не на свасі, на ще комусь. А всі знають, що в мене є. Ну, мене завжди дивує друге. Коли люди, працюючи в бюджетних установах, все це мають. От мене завжди, ви знаєте, цікаво. То якщо мої дії неправильні, то, будь ласка, перевіряйте. І в даному випадку договір заключався між житлово-комунальним господарством і підприємцем Дзюбою. І вибачте мене, будь ласка, якщо є зауваження до хоч однієї виконаної роботи по відношенню до тих робіт, які виконані чоловік, будь ласка. З приводу так званих лампочок. Лампочок. Василь Степанович, я вас не обвиняю, що ви її писали. А то ви знаєте, в Яготині всякі висловлювання були. Я навіть їх повторювати не буду. З приводу лампочок, які розміщені були на території, викинуті на території Заріччя.
Ви знаєте, цікава стаття. Я дякую Ігорю Михайловичу за його небайдужість до проблем міста. І зразу хочу сказати, що якщо навіть брати те прибирання, то ми його зробили трошки невчасно. Я розумію, що ви перейдуть, але я розраховувала на дію правоохоронних органів, які в кінці кінців знайдуть, хто ті лампочки туди викинув. Тому що, як би там не було, ми діяли відповідно до чинного законодавства. Ми в п'ятницю одержали заключення СЕС про рівень радіоактивності даних лампочок. Після п'ятниці, у вівторок я особисто поїхала в Київ, заключила договір. Крім того, те, що нам запропонувала районна рада, було 8 тисяч, 8 гривень за лампочку, ми знайшли 5 гривень за лампочку. Але сума вийшла досить таки значна, тому що замість 2000 лампочок в оцій глибині оцього всього було 11 тисяч. Одним словом, 60 тисяч тих коштів, які могли використати на екологію, пішли, вибачте мене, на лампочки. Крім того, вийшла, ви знаєте, одна, знову ж таки, одна ж ситуація, одна ситуація. Ну, тут мені знову прийшлося, Василь Степанович, задіяти підприємців своїми силами, бо іншому не можна було. То що, коли ми підписували договір, виявилося, що лампочки повинні бути всі упаковані. І ящики для пакування. Все це надали наші підприємці. Сергій Олександрович там від початку до кінця був із нашими працівниками. Упаковані лампочки вже, будемо так говорити, вивезені з території міста. Наступне зауваження, яке було зроблено, це Пирятинська 7. Будинок Пирятинська 7 будувався в Яготині як гуртожиток. Як гуртожиток. З невідомих причин тоді, це був 2005 рік, з гуртожитку це стають квартири. Далі ці квартири продаються. Продаються, будемо говорити, людям, а інша частина квартир купується через Чорнобильський фонд. Якщо брати оцей весь механізм, то за законами логіки те, що купується, не повинно передаватися в міську раду. Це людська власність. Але все це передається у міську раду. Вибачте мене, будь ласка, не я підписувала акт прийомки і я не купувала ці квартири. Виявилося так, що димовентиляційні канали у квартирах відсутні. І того був перекритий газ. Звичайно, було так, будемо ще й це й перед Тройцею. Ну, як ви знаєте, я зверталася в області, самі кажуть, вам мало 5 трупів по вашому місту. Навіть була така ситуація подібна у Тетіївському районі, коли от начебто відкрили, дали можливість зварити їсти і вибухнула квартира. Того, звичайно, труднощі були.
1000 гривнів Сергій Олександрович своєї зарплати, бо це була його черга, оплатив. Ми не зверталися тут ні до кого, тому що треба було купити трубу терміново. Помогли жильці, знову ж таки, тут дуже приємно, і вони і кирпич той заносили. Але ж стоїть питання і території, і стоїть моє питання зараз і перед головою адміністрації дати відповідь. Невпорядкована територія і ситуація з будинком. Шановні, то в чому ж тут вина моя і міської ради? Я розумію, що ми будемо допомагати, і ми будемо все робити для того, щоб люди там жили і жили нормально, тому що будинок прийнятий. Але ж давайте робити його разом. Наступне питання – це у нас за час моєї каденції. А ну підождіть, як же тут так гарно було. Одним словом, ганьба мені, що 40 років у нас смітник в Яготині. Мені одній ганьба, більш нікому.
У нас нема сміття.
Як у вас нема? У нас є, тут написано в газеті так. У нас є несанкціоноване сміттєзвалище. То я вам нагадую, що ми з вами спільно, з депутатами шостої каденції, ми з вами прийняли рішення про той перелік перших кроків, які можемо зробити. Перше, це ми огородили той смітник, хоч не летить це в усі сторони. Друге, ми заключили договір із певною організацією про вивезення твердих побутових відходів. Тричі ми зверталися до обласної, до районної адміністрації з проханням виділити таку земельну ділянку, повернутися до цієї земельної ділянки, яка на Ройківщині розміщена. І ця районна рада теж повинна знати, що є постанова Кабміну на це все. І електрику підвели на сьогодні, прес встановлюємо. І мені виявляється ганьба. А всім іншим велика подяка до того, вибачте мене, будь ласка, що 10 гектарів землі у центрі міста під несанкціонованим сміттєзвалищем. Ну і взагалі, звісно, міський голова – це падлюка од'явлена, як я вважаю. Дозволила собі з 10 числа по 16 піти в відпустку. Я думаю, що за ці 6 днів місто працювало, місто прибиралося, косилося, білилося, житлове комунальне господарство без збоїв. А якщо десь збої є, то вони завжди є. Немає, кажуть, їх тільки там, де не працює люди.
Ніхто нічого не робить.
Тепер наступне. Котики і квартири. Важливо і те, і те. Тому що в квартирах живуть люди. А оті котики, собачки, чебурашки, які так чогось в основу ставлять моєї діяльності, бо чогось забувають вже, ну, це, звичайно, мій чоловік, ну там не тільки мій чоловік робив, бо і Стригун робив, правда, криша дуже довго ми тоді ремонтували. 14 покрівель було зроблено за цей час. Це забули. 25 майданчиків, про це забули. 3 пам'ятники на Лейсла, це ми робили все разом. Ну, правда ж, ну що говорити. Краще, як от нічого не робити, тоді спокійніше житимеш на цьому світі.
То от якщо брати котиків, да, підприємці, але я ніколи не нагружаю тих підприємців, які не хочуть. Ті підприємці, які самі хочуть, то вони не мені в карман, вибачте мене, будь ласка, є рада підприємців. Ось сидить Анжела Борисівна, тут сидить Люба Юрівна, які підприємці, і які, будемо так, які самі виявляють бажання, що треба допомогти. Це нормально. Тому що ось були наші люди в Молдавії, і там, вибачте мене, не так допомагають. Але весь час, як от не шукають, як би втопити. Бо це теж гарна методика, я її це добре знаю. Щас, хвилиночку. Тепер те, що стосується доріг і райду. Значить, якщо брати нашу каденцію, якщо підняти ті всі бумаги, які були, то за час нашої каденції ми на райду виділили близько 650 тисяч гривень. Спочатку це йшли ремонти, далі йде це уборка снігу. Я ж не кажу про те, що на сьогоднішній день райду дуже б хотілося, щоб ви підняли те питання перед областю. Практично не виконує тих обов'язків, які є перед цією організацією. Тому що вулиця Незалежності, вулиця Шевченка, все те, що коситься, бокові сторони, це повинно косити райду. А на сьогоднішній день це косить комунальник. Того, що ми тратимо бензин на те, що треба, бо це теж нецільове використання, і можна знову ж таки мені пришити тут певну статтю, або ми будемо в такому бур'яні, або будемо виходити з ситуації, яка є на сьогодні. Листи ми пишемо в обласну структуру, відповіді ми одержуємо, що немає коштів, і в нас їх зараз немає. Але ж якщо ми будемо тільки розказувати це людям, це ніколи нікому не потрібно. Крім того, що на сьогоднішній день асфальтний завод, який є в райду, він просто стоїть. Асфальт возиться, ви знаєте, із Броварів. Якщо будемо говорити по рознарядку для райду. В Переяславі вони його брати теж не можуть. Подивіться, та вулиця Маяковського. І коли нам теж казала, що саме Маяковського? Ну, що ж треба якогось з'єднувати з Філатова? І вже ж не центр, а будемо так говорити, окраїна. То ми в минулому році заборгували цій організації 399 тисяч. Бо людина прийшла, каже, давайте до Дня міста зробимо. Зробили, зробили. Якщо брати в еквіваленті доларовому, це було 50 тисяч. Якщо брати в еквіваленті сьогодні, то порахуйте. А за кожним керівником стоїть працівник. І стоїть, вибачте, його заробітна плата. То можете мене обвиняти в чому хочете. Ну якщо будуть знаходитися ті люди, які згодні наперед без коштів робити чи з 30% проплатою, ми будемо на те йти. Тому що тоді ми не матимемо взагалі нічого. Так, наступне, що тут у нас є.
А до якого часу будуть мовчати яготинці? То я хочу звернутися через засоби масової інформації, що хай яготинці не мовчать. Не так я працюю. Будь ласка, висловлюйтеся. Тільки дайте можливість висловитися й мені. Тому що коли перша публікація була в газеті, я хотіла, щоб це таке було сьогодні сказано. І ми дали відповідь по першій публікації Ігоря Михайловича, що стосується ЖЕК, стаття міського голови не надрукована. Ну, чогось вона не надрукована по ряду причин. Я вже не говорю про те, да, місто має свою газету, але ми ще не можемо похвалитися тим тиражом, який є в Яготинських вістях. А місто Яготин, воно поки що місто районного значення. І коли говоримо про здобутки, то говоримо про прорахунки, повинні говорити все разом. То Яготинські вісті на сьогоднішній день, зверніть увагу, абсолютно не висвітлює діяльність міської ради. Мене не треба на портретах малювати. Ви знаєте, і в нашій газеті «Яготин місто моє» ви там моїх портретів не бачите. Але життєдіяльність міста, воно повинно обов'язково висвітлюватися. Якщо у кого є запитання до мене, будь ласка. Хто хоче висловитися? Будь ласка. Ну, не буду заперечувати депутати, якщо...
Ні, ну, жінка спочатку.
Будь ласка.
Давно саме.
Будь ласка.
Шановні учасники сесії, Президент України Петро Порошенко висловлює своє бачення розв'язання проблем нашого суспільства мирними засобами та пропонує через конструктивний діалог виходити на домовленості у їх вирішенні. Голова Яготинської районної держадміністрації Грицай на сторінках районної газети також закликає громадян району не втягуватися в протистояння, а об'єднуватися і дружним колективом облаштовувати наш дім. Він підкреслює, що сьогодні час обдуманих рішень, а не амбіцій, і тільки спільна робота і творчі пропозиції будуть корисні громаді. Всі державні службовці, які працюють на місцях, так і залишаються працювати, як написав в газеті Грицай. Але після заклику голови районної державної адміністрації «Закачуємо рукави і працюємо по-новому» на сторінках тієї ж районної газети 17 червня цього року з'явилася публікація, яка може створити конфлікт в суспільстві нашому, тому що вона містить необ'єктивний висновок про виникнення проблем бездіяльності міської ради та її очільника. Однозначно, що міська рада та її голова Дзюба Наталія Миколаївна не підпадають під розряд бездіяльних. Щодня вони вирішують безліч проблем. І для мешканців міста це є очевидним і беззаперечним. Одне з цих питань – це благоустрій та утримання територій у місті Яготин.
Спасибі.
Ні, ще не все.
Ще ні. Ні, ну хай говорить, как
Так, воно дуже довго було наболілим. Засмічені та забур'янені вулиці, недоглянутий парк, напівзруйновані паркани, а зрушилося з мертвої точки саме при нинішньому керівництві міської ради. Чисті вулиці, чудові квітники, акуратно підстрижена трава у парку, на узбіччя доріг, біля будинків, впорядковані паркани та цвинтарі. Це результат щоденної копіткої праці нашої мерії та витрати чималих коштів. Естетично оформлені алеї слави.
Я вибачаюся, досить, бо Василь Степанович говорить, що це видно я дала вказівку вам написати.
Ні, це не так.
Це комуніст.
Ні, враження таке.
Я
Значить, я хочу сказати, що у нас є три гілки влади: міська рада, районна рада і адміністрація. Треба всім працювати над цими питаннями. Всі вже давно працюють четвертий рік депутати районної і міської ради. І звинувачувати це несправедливо тільки міську раду. Ми підтримуємо Наталію Миколаївну у цьому питанні. А якщо хто хоче стати мером міста, хай він спочатку доведе своїми діями, а не так, що от я буду мером, ось моя програма. Що ми захотіли. І сказали, замінимо Наталію Миколаївну на цю людину.